Всіх вітаю. Я Валерій Токар, колишній генеральний директор «Укратоменерго», який не дав красти найбільше в світі крано-монтажне судно «Титан-2», який належить народу України, росіянам, мексиканцям і нашій владі України. Зараз я займаю посаду голови політичної партії «Гарант», і ми поспілкуємось з адвокатом з Мексики Карлосом Сото Едуардо Тревіньо. Я розумію, наша зустріч стосовно найбільшого в світі українського крано-монтажного корабля «Титан-2», який знаходиться в Мексиці.
Según yo comprendo, nuestro encuentro está dedicado al buque más grande ucraniano, Titan 2, que está situado en México, ¿verdad?
Sí, es correcto.
Так, це правильно.
Sí, sí. Una de ellas es que
Одна з цих новин полягає в тому, що підприємство,
la empresa dueña legal del barco, que
яка є легальним власником цього корабля,
Chorne More Naftogaz,
Чорноморнафтогаз,
logró que la Suprema Corte de Justicia
добилася того, щоб Верховний суд юстиції
reconociera
визнав
su derecho a que sea admitida al juicio en el cual se va a rematar el barco.
своє право Rematar.
Rematar, a poner en venta. Un remate quiere decir
А, щоб опять цей корабель
venta pública.
Поступив на публічні торги.
El momento, la situación jurídica en este momento de ese barco es que gracias
Юридична ситуація на даний час така, що дякуючи
a la demanda de el juicio de amparo, juicio de protección de la justicia federal que la empresa del señor Valery Tokar ha llevado a cabo,
дякуючи цим діям, які проводило підприємство пана Токаря,
eso permitió ganar 3 años de tiempo, 3 años y medio de tiempo,
з'явилась можливість виграти 3 роки часу
para que
для того, щоб
el Chorne More Naftogaz
для того, щоб Чорноморнафтогаз
promoviera más recursos jurídicos
проводив юридичні дії
y fuera finalmente reconocida como dueña.
І щоб нарешті Чорноморнафтогаз був визнаний Як компанія-власниця.
Es correcto.
Todavía se puede impedir la venta del barco.
Юридично поки що можна не дозволити продаж цього корабля.
Queda poco tiempo
Мало часу залишається.
para impedir que se venda el barco.
Мало часу залишається для того, щоб не дати продати цей корабель.
Y sería muy deseable
І дуже, дуже було б бажано,
que en ese lapso que todavía hay tiempo,
щоб цей період часу, який залишається,
las tres personas morales involucradas en el juicio, personas legales involucradas en el juicio,
tres personas morales, три легальні особи, які беруть участь в цьому судовому процесі,
dialoguen,
провели діалог, домовились, щоб вони наблизились один до одного з добрими намірами, і щоб вони прийшли до висновку, що корабель,
se acerquen con buena voluntad y lleguen a un acuerdo para que el barco no sea vendido, para que no se venda el barco
щоб вони прийшли до висновку, що корабель не повинен продаватися,
y para que regrese al pueblo de Ucrania, para que
а що цей корабель не повинен повернутися до народу України.
Тому на сьогоднішній день
Por eso, para el día de hoy,
я вважаю, що тільки в частному порядку це можна відстаювати, тому що
yo considero que se puede luchar por esto nada más que en el orden privado,
від влади України ми не дочекаємось якоїсь допомоги.
ya que no vamos a recibir ninguna ayuda de las estructuras gobernantes del país.
pierdan para siempre un barco que es un símbolo, es uno de los barcos más grandes en su tipo.
І виявляється, що це підприємство втрачає цей корабель, який є сам по собі вже є символом. Символом таке?
Un símbolo es un emblema porque es uno de los barcos más grandes en su tipo en el mundo
Це фактично корабель-емблема, бо він найбільший в своєму роді.
y puede ser muy útil
І він може бути дуже корисним
para cualquier empresa petrolera que haga
для будь-якого нафтового підприємства,
explotación de los mantos petroleros en el mar.
яка займається добуванням нафти в морі.
Перед війною була створена партія «Гарант», яку я очолив,
Antes de la guerra, hemos creado el partido Garant, encabezado por mi persona,
яка буде балотуватися до Верховної Ради
que participará en las elecciones al Consejo Supremo, a Verkhovna Rada,
і на президента України.
y al cargo del presidente de Ucrania.
Да, це буде набагато швидше вирішено питання
Esta cuestión será resuelta mucho más rápido.
по захисту нашого майна за кордоном.
La cuestión de la defensa de nuestra propiedad en el extranjero.
І цей корабель буде повернутий у власність нашої держави,
Y este buque será devuelto como la propiedad de nuestro Estado, al pueblo de Ucrania.
народу України. Тому на сьогоднішній день, мабуть, ми повинні діяти,
Por esto, para el día de hoy, creo que nosotros debemos actuar
як кажу, в критичній ситуації.
como en la situación crítica.
Не завдяки владі ми повинні перемогти, а всупереч владі.
Debemos vencer no gracias al poder, sino a pesar del poder.
Да, те, що потрібно буде, ми тоді
Lo que será necesario, nosotros podemos hacer
зробимо і стараємося зв'язатися і надати права
y trataremos de ponerse en contacto y entregar los poderes
наскільки на рік чи на два.
para un año o para dos.
Тому що
8 años puede llevar el juicio.
8 років може цей суд продовжуватись.
до президентських виборів рік, тому
Bueno, nos falta un año hasta las elecciones presidenciales.
на 2 роки.
Por eso para 2 años.
Muy bien.
Дуже добре, дуже добре.
Це тоді. Дякую, Карлос.
Gracias.
Muchas gracias, Carlos.
Gracias, Valery. Muchas gracias.
Спасибі, Валерію.